Так, будь ласка, е, сторона обвинувачення, потерпілий прокурор, будь-який прокурор відводи складу суду секретарю маєте?
Немає, шановний суд.
Е, Потерпілий відводи складу суду секретарю, прокурору.
Ні, немає.
Присідайте. Е, Складу суду секретарю, прокурору.
Ні, немає.
Пані Криворучко, відводи складу суду секретарю, прокурору.
Ваша честь, в захисника Криворучко буде е, заперечення на незаконні дії е, секретаря, на незаконні дії е, судової колегії та головуючої, яка полягає в неврученні пам'ятки про процесуальні права моєму клієнту. Я бачу, що в нього на столі пусто і не вручено пам'ятку про процесуальні права. Також не вручено пам'ятку про процесуальні права захиснику Криворучко Л С в спосіб та порядок, передбачений К П К. І, відповідно, не роз'яснено тільки що процесуальних прав. Відтак, пам'ятка про процесуальні права вручається до початку судового засідання судовим розпорядником. Якщо судового розпорядника в судовому процесі немає, його функції виконує секретар судового засідання. Відтак, я бачу, що секретар судового засідання не виконала свій прямий обов'язок, передбачений сімдесят третьою статтею К П К України тощо. А відтак, такі дії секретаря судового засідання є незаконними. Крім того, судом повідомлено про те, що я приймаю як захисник участь в порядку, передбачений з програмою ІЗИКОН. Дане не відповідає дійсності, оскільки я будь-яких клопотань в застосування програмного забезпечення ІЗІКОН до Київського апеляційного суду не подавала. Відтак, до початку судового засідання Київським апеляційним судом необхідно було мені направити як захиснику ухвалу про е, задоволення клопотання чи відмову в задоволенні клопотання про проведення відеоконференц-зв'язку за допомогою сервісу В К З через систему «Електронний суд». Е, відтак, такі дії секретаря судового засідання та, відповідно, судової колегії є незаконними. незаконними. Відтак, я прошу внести в журнал судового засідання дані заперечення на незаконні дії секретаря судового засідання та судової колегії, відреагувати в спосіб та порядок, передбачений К П К України тощо, та відновити процесуальне становище сторони захисту до моменту вчинених порушень. Дякую.
Оголошується, що до суду апеляційної інстанції о дев'ятій двадцять шість Було направлено о першій нуль вісім, о дев'ятій двадцять шість направ-, е, отримав суд. Дійсно надійшло таке клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. І суд це клопотання не розглянув. А тому колегія суддів приймає рішення про відкладення розгляду провадження і щодо розгляду клопотання е, перебування пані Криворучко в режимі відеоконференції у той спосіб, що вона заявила. Судове засідання відкладається, оскільки у нас секретаря запитую, наскільки у нас вільний графік.
восьмого серпня на чотирнадцяту годину.
восьме серпня, чотирнадцята година.
Е, Ваша честь, а десь через тиждень, в червні, в, ли- е, в
Ні. Не червень, не липень. На жаль, це перше, що ми можемо вам запропонувати. Е, якщо ви не можете восьмого серпня о чотирнадцятій годині, ми зараз будемо шукати, але далі.
Ні, е, нас е, влаштовує з метою непорушення розумних строків розгляду судом е, ближайші дати.
Значить, восьме серпня, чотирнадцята година. На цьому судове засідання закінчено.
Отримували е, від апеляційного суду ухвали про відкриття, про призначення?
Пам'ять.
Ні, я отримав по пошті.
Отримували, там ми направляємо пам'ятку про права і обов'язки. Зразу направляємо, розумієте?
Ні, я по пошті отримав повідомлення.
От і по пошті отримали, подивіться, там є пам'ятка про права і обов'язки, які ви повинні, повинні ви, е, вивчити.
Так а я вам, в принципі, нічого, а я вам нічого і не кажу.
Ну, так як каже ваш захисник про те, що ви не отримували його не вручено.
А особа, яка у нас зараз веде зйомку на наступне судове засідання, будь ласка, з нашим прес-центром, акредитацію, все узгоджуйте.
Ми враховуємо. Зрозуміло.
Почули?
Подивіться документи, там всі є, пам'ятка про Ну все, ну
Ні, я отримав, я, я нічого не кажу вам.
Так.
це ж ваше. У нас зйомки е-
Наступне, наступний раз акредитацію через нашу, наш відділ преси.
якогось фільму. Восьмий.
Будь ласка, встановлюйте зв'язок щодо зйомки.
Там алкоголя і там собі, то
Добре, ваша честь.
Отримайте дозвіл,
треба складати.
Добре.
Це, ну, я вважаю, що.
потім будете знімати.